Позашкілля – це особлива країна, в якій народжуються та плекаються справжні таланти. Це коли цікаво, весело разом створювати та відкривати нове, незвідане, займатися улюбленою справою з педагогом, якого поважаєш та любиш. Позашкілля – це завжди цікаво, захопливо, емоційно і корисно. На заняття діти біжать переважно не тому, що треба, а тому, що цього просить серце і душа. Саме позашкілля у творчості та натхненні навчає, формує українську юнь. Отож, з першого вересня в нашому центрі дитячої та юнацької творчості працює шістдесят чотири гуртки різного напрямку. Це і військово-патріотичний, гуманітарний, оздоровчий, науково-технічний, художньо-технічний, декоративно-ужитковий та еколого-натуралістичний. В них займається дев'ятсот шістдесят учнів. З дітьми працюють двадцять викладачів. Кожен із них – це неповторна особистість, яка має свій особливий талант, який заохочує дітей до навчання та творчості, здійснює виховання засобами високої культури, науки, мистецтва та спорту. Наші викладачі – неодноразові переможці всеукраїнських фахових конкурсів різного рівня, що свідчить про високий професіоналізм і безмежну закоханість в свою справу життя. Що стосується вихованців, то протягом останніх років скарбничка перемог на міських, обласних, всеукраїнських рівнях поповнилася сотнями престижних нагород.
Бажаю продовжувати в такому ж дусі, бо результати хороші, щоб все у них в житті вдалося, щоб все було добре. І саме головне, щоб закінчилась війна, і ми могли працювати в спокійному, мирному середовищі.
Позашкілля є невід'ємною ланкою у вихованні всебічно розвиненої особистості. Це не лише гуртки та секції, це розвиток потенціалу кожної дитини, це кузня талантів, яка працює на позитивний імідж. Отож і вдячні за це батьки вихованців Центру дитячої та юнацької творчості.
Від імені всіх батьків ми хочемо подякувати позашкіллю за те, що вони вкладають в наших діток, за їх турботу, виховання, за те, що наші діти мають де провести свій вільний час, можуть навчитися чомусь новому, вивчити англійську мову, підготуватися до школи, потанцювати, займаються гімнастикою, верхолазанням. Я думаю, що кожна дитина знайде для себе тут заняття по духу. Все це тут безкоштовно і дітям весело, дітям подобається. За все ми дякуємо.
Для багатьох дітей Центр дитячої та юнацької творчості став другою домівкою, де їх розуміють, цінують, навчають, розвивають смаки та навички. І педагоги для них тут справжні друзі. Отож і бажають від душі.
Вітаю всіх керівників позашкілля з їх професійним святом.
Вітаю Педагогів зі святом.
Доєднуються до цих щирих вітань і колеги.
Вітаю шановних колег-позашкільників з професійним святом. Бажаю вам цінувати кожен момент свого життя, радіти кожному дню і знаходити задоволення у звичайних речах – миру, злагоди, благополуччя і натхнення.
З нагоди Дня позашкілля щиро і сердечно вітаю вас з професійним святом Днем позашкілля, який об'єднує всіх тих, хто відкриває двері в квітучий сад знань, науки, мудрості та творчості. Висловлюю вам сердечну вдячність за невтомну працю, за великий талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до дітей, до рідного краю. Бажаю вам, колеги, успіхів у вашій благородній педагогічній діяльності, нових творчих знахідок, міцного здоров'я, творчої енергії та людської поваги. Хай завжди щедрою на сходи буде освітянська нива, а в ваших починаннях будуть супутниками успіх і удача.
Тож вітаємо всіх, хто має стосунок до позашкільної освіти, тих, хто навчає, ділиться талантом, знаннями, частинкою себе, і тих, хто набуває знань і розвиває талант і здібності, щоб крокувати з ними у своє щасливе і успішне життя. Миру всім нам і перемоги! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.